Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, міцного здоров'я і Божого захисту. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі. Багато людей, можливо, задають собі питання, для чого я на цій землі, який сенс життя, а що після смерті? Ті чи інші запитання, хто людина задає, може відповідь знайти у тій святій книзі. В тій святій книзі написано про народження Господа нашого Ісуса Христа, про Його життя, про Його смерть і про Його воскресіння. Багато людей вірять в Ісуса Христа, устами своїми сповідають Його, но серце далеко від Нього. Багато людей, які ходять до церкви, вірять в Бога, но так і не знають, для чого Ісус Христос приходив на цю землю. В тій святій книзі про це все написано.